Уявіть світ, де ідеальність геометрії зустрічається з безмежністю стратегічних можливостей. Перед вами не просто гра, це виклик для вашого інтелекту. Розробіть алгоритм, покращуйте фігури, відточуйте стратегію, щоб перетворити прості форми на витончені конструкції. Кожен хід – це нова можливість проявити майстерність і здобути перемогу. Пориньте у світ абстрактної краси, де кожне рішення має значення. І все це, і навіть більше, пропонує вам настільна гра Project L в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра Project L розрахована від 1 до 4 гравців. Під час партії учасники за допомогою різноманітних фігур будуть намагатись виконати якнайбільше завдань кожного ходу, або добираючи нові плитки з умовами, або покращуючи свої фігури, або виставляючи їх на наявні плитки в намаганні закрити усі порожні комірки. Адже кожне виконане завдання принесе не тільки нову фігуру до запасу, але й переможні очки наприкінці гри. На початку партії перемішайте всі чорні плитки з завданнями і навмання візьміть кількість плиток відповідно до кількості гравців та покладіть ці плитки до лілиць стосом на центр стола. Перемішайте всі білі плитки з завданнями та викладіть стосом поруч із чорними. Після чого відкрийте по 4 плитки з кожного стосу і викладіть їх в два ряди горілиць. Неподалік розмістіть загальний запас фігур. Кожен гравець навмання бере собі планшет та додатково отримує одну фігуру першого рівня та одну фігуру другого рівня. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Тож уся партія у гру Project L проходить за раундами і триває до моменту, поки не вичерпається стос чорних плиток завдань. Під час гри гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Першим у цій грі стає гравець, який отримав планшет із відповідною позначкою. У свій хід гравець може виконати три будь-які дії. Це може бути як одна й та сама дія, так і усі три різні. Тож за одну дію ви можете взяти собі до запасу одну фігуру першого рівня. Усі фігури у грі поділяються на фігури першого рівня, другого, третього та четвертого рівнів. Відповідно, виконуючи цю дію, гравець бере жовту фігуру до свого запасу. За дію ви також можете взяти собі одну будь-яку плитку з завданнями із центру і викласти її горілиць перед собою, після чого відразу поповніть ряд новою плиткою. Одночасно перед вами може лежати не більше 4 плиток з завданнями. За дію ви також можете покращити одну зі своїх фігур. Просто поверніть фігуру до загального запасу, а після візьміть будь-яку фігуру на один рівень вище. Або ви можете замінити одну зі своїх фігур на нову того ж рівня.
Проте усі перелічені дії – це, так би мовити, підготовка, адже головним у цій грі є виконання завдань, а цього можна досягти, викладаючи фігури на свої плитки. Тож за допомогою дії ви також можете викласти одну будь-яку фігуру з вашого запасу на будь-яку плитку завдання, що лежить перед вами. Ви можете як завгодно повертати і перевертати фігуру, проте, виклавши фігуру, ви більше не можете її пересувати до закінчення завдання. Крім цього, у свій хід ви можете використати дію «Дотик майстра» і відразу викласти по одній фігурі на кожну свою плитку завдання. Проте цю дію ви можете виконати лише один раз за хід. Коли, виклавши фігуру, ви повністю заповнили усі порожні комірки на плитці, завдання вважається виконаним. Спершу поверніть усі використані фігури з цього завдання до свого запасу, а далі візьміть із загального запасу нову фігуру, що зазначена на плитці, і додайте до своїх. Після цього покладіть цю плитку горілиць в окремий стос виконаних завдань. Наприкінці партії вона принесе вам зазначену на ній кількість переможних очок. Після того, як ви виконали свої три дії, хід переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою і так далі. Коли ви викладаєте останню плитку із чорного стосу, активується кінець гри. Спершу дограйте поточний раунд до кінця, тобто гравець праворуч від першого повинен закінчити свій хід, а потім кожен гравець повинен зробити ще по одному ходу, після чого гра завершується. Проте навіть після закінчення гри кожен гравець може виконати фінальний крок – покласти будь-яку кількість фігур з особистого запасу у комірки незавершених завдань перед собою. Проте за кожну таку фігуру гравець втратить одне переможне очко. Після цього усі гравці повинні провести остаточний підрахунок очок. Порахуйте кількість очок, які зазначаються на усіх виконаних плитках під час партії, додавши очки з виконаних плиток завдань завдяки фінальному кроку. Після чого відніміть по одному очку за кожну фігуру, що ви виклали під час фінального кроку. Це і буде ваш результат. Гравець, який набрав найбільшу кількість очок, і стає переможцем. У разі нічиєї перемагає претендент, який виконав більше завдань. Якщо й далі нічия, перемагає претендент, який має більше фігур. Якщо нічия зберігається, претенденти ділять перемогу. За партії в соло правила гри дещо змінюються, тож за бажанням ви зможете самостійно дізнатись про всі нововведення ігроладу такого режиму у буклеті правил. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії у настільну гру Project L. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!